Гей, я твій друг, з тобою зв'язаний, зіграний, сказаний.
І так, привіт, Віка. Я тобі давно це хотіла сказати, але особисто я тобі цього не могла сказати, так як я боялася, що ти мене вб'єш. Ну, ти мене і так вб'єш, коли це все побачиш, але все ж. З 1 вересня ти побачила, як я почала дуже сильно und fleißig, ну, вивчати, завчати німецьку мову. Віка, це все неспроста.
Олечка, привіт!
О, здрасте. О.
Що, як ти, як справи?
Ой, нормально, встигаю, вже починаю входити вже в курс.
Ну, давай, добре, молодець.
Значить, Віка,
я якось зайду до тебе на заняття.
Боже, спасибо.
Так,
Віка, це моя колега має бути.
О, Да.
вже.
Це моя колега має бути.
Так,
Віка, Віка, привіт. Я залишаю вас.
Так. В общем, якось так. В общем, мені запропонували вести тут курси німецької мови. Зараз я починаю з групою А працювати і, ну, в общем, так. Я буду, так що ти мене скоро зможеш побачити вже отут на кафедрі, будеш приходити з наступного 1 вересня і будеш думати, як я вестиму курси німецької мови. Можеш записуватись, кстати, можеш свого малого Владіка привести. Ну, це таке. Владік, привіт, якщо ти теж це будеш дивитись. І все, я надіюсь, ти на мене не будеш сперечатися. Я попросила, щоб просто відзняли це відео для тебе. Зараз я йду якраз, от ще в мене залишилося 20 хвилин до початку мого заняття. Зараз я підготуюся, це мій от конспект, як завжди, я нашрайбала, тут бачиш, ну, таке, як я. Я дуже хвилююсь, це вже буде моє п'яте заняття. Раніше, ну вибач, я не могла тобі сказати такого, але після цього ти вже будеш в курсі. Ти будеш одна в курсі, надіюсь, про це ніхто не узнає. 20 хвилин у мене до заняття. На заняття я тобі кусочок заняття теж свого збираюсь показати, ну, щоб ти просто сказала, чи вийде з мене нормальний педагог, чи ні. Бігом, хтось скажіть, пожалуйста, хто скаже?
Андрюха скаже.
Що надо сказати?
Віка, це, коротше, була шутка, і вона тебе з кінця надурила.
Да. Віка, ми тебе всі вітаємо з днем народження, бажаємо тобі всього найкращого і всі разом тобі скажемо zum Geburtstag viel Glück.
Скільки радості.
З днем народження, з днем народження, ми всі тебе любимо.
Zum Geburtstag.
Скажіть, будь ласка, пару, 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 пару слів. Да.
Здоров'я тобі!
Здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Давайте по черзі, бо я не встигаю за всіх.
Ні, серйозно.
Давайте по конвеєру.
Щастя в личной жизни.
Здоров'я найголовніше.
Незабутніх вражень від життя.
Удачі.
Успіхів у навчанні.
Любові.
Любові вже бажала, дівчата.
Будь чіткою. Будь усміхненою.
Та цю можна і не слухати.
Здійснення мрій.
Пользується наживо. Гей, я Твій друг з тобою зв'язаний, зіграний, сказаний. Між нами звук, ти завантажений, почуй це наживо, почуй це наживо, почуй це наживо, почуй це наживо. Yeah! Ей, я твій друг, з тобою зв'язаний, зіграний, сказаний. Між нами звук, ти завантажений, почуй це наживо. Хочеш слухати щоночі? Голосно так розкачає в такт бочка і робочі. Очі пацанські і дівочі. Разом з дубом наш новий альбом, з нами всі охочі. Гей, я твій друг, з тобою зв'язаний, зіграний, сказаний. Між нами звук, ти завантажений, почуй це наживо. Дяді в офісі, в хаті, тиснуть на плей, запроси гостей, починай рок-паті. П'янки.